Привіт! Хочу розказати сьогодні <clears throat> вам в 3 минути, вкласти все інше в Ютубі викладу про енергію рейкі. Я вам фломастери взяла. Дивіться, є земля. Оп! Зараз розовий каналчик буде. Канал Рейкі, якоби який ми так називаємо, який всі там кажуть, що це зараз він не працює, хтось каже, щось там ще. Творець. От він творець, такий луч. Я вам покажу це просто як лучом. Він сюди направляє свою енергію. Земля. З. <laughs> Це вам з другої сторони. Люди, які приходять в рейкі. Тут точечки. Раз, два, три, чотири. Да? Прийшли. Вони включаються в цей канал. У них каналчик отакий тоненький. От ваш канал, ви сюди підключаєтесь і берете тут енергію. Тільки спочатку оцей він сам канал. Цей канал, в принципі, не тільки рейкі, люба духовність, яка чиста, істинна, істинна, я вам скажу, яку там хтось проповідує чи ще щось, я не знаю, як це правильно сказати. Творця покрасивіше голубим намалюю. Хай він мене пробачить. <laughs> Це так, людина включається в цей канал. У людини, от в цьому канальчику фіолетовому, багато таких от скрепочок якихось, знаєте? Якщо людина ці скрепочки не вичищає, от сюди не витісняє, от сюди їх не витісняє, от сюди їх не витісняє, вона в цей канал попадає дуже тоненькою такою трубочкою. Тобто в неї оцей канальчик не розширюється до такого розміру. Він йде такий тоненький, ще з цими скрепочками. Тут іде там астрал, там сни, тобто да, тут астрал, допустим, тут ще якісь там блоки, там страхи на людей. Тобто вона оці скрепочки, от людина, оці скрепочки, вона їх не витісняючи, не, якщо вона не істинно прийшла в канал рейкі, не вичищаючи з себе оце усе, дивіться, який в неї тоненький, і я кажу, що воно не працює. Звісно, воно у неї, у цієї людини працювати не буде, тому що вона не вичистила. Якщо людина приходить, така от синенька, да? От синенька людина, вона готова, вона каже, я щас все вичищу, я готова з усього. Її канал отакий спочатку шурує. От ця людина вичищає, оце все викидає, вона все це трансформує, і в неї цей канал шурує. Це залежить від людини, а не від каналу, який всі кажуть, що він там загрязнений, чи він зараз не працює. От про це подумайте.
Тепер пояснюю учням, <clears throat> да не тільки учням, ну, мабуть, тим, хто хоче духовно працювати. Мої фломастери, <laughs> книжечка, в якій я намалювала це все. А я пояснила, да? В прошлому відео. Слухаю, чи дитина проснулася, чи ні. Земля, люди, які приходять в рейкі, людина, яка готова все викидати з себе. Це слої, оці фіолетовий колір, астрал, там, чим карти, там деякі хтось займаються, що завгодно, любі навчання. Це канал розовий, це той канал, який приймає, це духовність, це канал до Творця. В нас він називається рейкі. Це чистий, дуже чистий канал. Людина, яка приходить, має отакі зацепки. Бачите, тут зелене, зелене, зелене. Тепер візьмемо одного учня. Беремо учня. Зараз малюю. Людина, чоловічок такий. Голова, ручки, ножки. Людина. Приходить в канал Рейкі. Ось він. Каналчик, який на нього спускається. Але є астрал, да, я вам казала, є там ще плоскості різні. Чик-чик-чик, багато-багато плоскостей, які до цього каналу, ну, не спочатку допускаю, да? Хтось мені дзвонить, не буду відповідати. Так, беремо. Людина. Карма. В неї є карма, в неї є рід, мама, папа. В них є там ще родичі, ще родичі, ще родичі, ще родичі. Чик-чик, чик-чик. І казати, що ця людина прийшла в рейкі сюди, ось він, бачите? Вона хоче через усе оце, от плоскость, оця плоскость, оці от всі родові програми. Потім на людині є ще злість насідає, агресія на руках насідає, думки погані, які їй там заважають, кайдани з прошлих життів. Дивіться, яка вона приходить. За нею ще може щось стояти, якісь там штучки, да, які ми збираємо там за все життя. І от ми прийшли в такому вигляді. Тут хтось когось вбивав в прошлому житті, тут хтось гвалтував в прошлому житті, хтось був на війні.
Наші там прабабусі, 12 поколінь беремо, допустимо, там приворожили когось. Ну, чи просто вони не знали, як жити, да? Оцей весь колапс, дивіться, дивіться. Оцей весь хаос. Людина хоче, оця фіолетовенька там всередині, хоче в цей канальчик попасть, величезний. А? Уявляєте? Перша ступінь. Приходимо на першу ступінь. Щас я десь подивлюсь, чи в мене тут є ще фломастер якийсь. Приходимо ми на першу ступінь. Та що таке, фломастер не дається мені. Приходимо ми на першу ступінь. Ми бачимо оболочку вокруг людини. Таку оболочку. Всередині ній може бути і сущності якісь. Людина перша ступінь вичищає собі, ну от, голову починає чистити. От цю штуку вона може побачити. Маленьких вона от таких побачить. Отут. Ноги починає трошки убирати. Як ви думаєте, ви на першій ступені хочете бачити третім оком? Як воно може бачити через весь оцей трендець? А? Просто подивіться на оце і подумайте. Потім ви думаєте, що ви прийшли сюди, от сюди. Ну, допустимо, ви думаєте, що ви будете навчати людей. Ну, це я вам просто механічно все пояснюю. Ось цим хаосом ви не можете ще навчати людей і чистити. Десь на третій ступені, коли ви обираєте, оце у вас чисте появляється, оцього вже нема, оцього вже нема, оцього вже нема, цього нема, цього нема, от цього нема. Оця штука осталась на третій ступені. Приходить ваш рід. Добрий день. Да на другій ступені може. Ви от стоїте, от раз, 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 ножки, вибачте, я просто так малюю. Залишилось оце і ваш рід. Тепер, якщо у вашому роду було дуже багато темних, тут вже робота спочатку обираємо оце. Це вже ви повинні прийняти, що ви вже хочете від нього звільнитися. Убрали. Чик, убрали. Залишилось оце. Дивіться, скільки тут. А їх 12 поколінь. Воно не може на нас не впливати.
І чим більше ви оце ви все поубирали, допустимо, от остався рот, ну і там десь страшні прошлі життя. Ваш каналчик вже отакий оп-оп, щас ми широченький, він вже починає так підключатися. Але є ще ці штуки всі. І ваш рід, бачите, попадає в цю канал, в цей. Треба відпрацювати рід, треба просити прощення у всіх, за всі гріхи вашого роду, да. І ви не можете особисто самі по собі існувати без роду. Якщо ви від них відчепитесь зараз, вони будуть насідати зверху і от тут перекривати вам. І вони вам просто не дадуть проходу нормально, і ваш канал буде такий тоненький. Потім оці всі вібрації, типу астралу, там всякої фігні, яку ви там собі ще, ну це я і про себе, да? Яку ми всі накошмарили собі. Повинен бути розум чистий. Руки, ноги, середина чиста. Тоді ваш канал стає широчезним, ваш рід сюди включається і своєю чистотою ви можете їм допомогти. Тоді ви можете підключатись до цього каналу, і він настільки широкий стає, що вам вже нічого не заважає. От оці всі приколи, вони просто витісняються світлом вашим. Це десь п'ята-шоста ступінь. Якщо вам з третьої не дають на майстра, значить ви ще в такому вигляді. Отут є, отут купа всього, і всередині у вас щось є. Це просто так допомога, тому що, мабуть, прийшов момент, коли треба все це вже в такому вигляді розказувати. Отак от. <laughs>